Чи правда, що подовження статевого члену може призвести до втрати чутливості? Саме під час операції по подовженню статевого члену, це розповсюджене оперативне втручання, лігаментотомія, як правило, в цей момент не відбувається пошкодження нервових стволів, які йдуть від голівки, і тому до зниження чутливості це, як правило, не призводить. До зниження чутливості можуть призводити інші операції на статевому члені, такі як корекція викривлення статевого члену або при хворобі Пейроні, або при корекції вродженого викривлення статевого члену, коли під час операції ми маємо підняти судинно-нервовий пучок, і в цей момент під час дисекції тканин іноді відбувається коагуляція там дрібних судинок, які кровоточать, і під час цього може теж пошкоджуватись нервові волокна, і тоді це може призводити до там локальної втрати чутливості голівки.